Вийти на більш серйозний рівень, а все-таки до першої ліги, як, яка би не була ліга області, до неї прикута увага масовів засобів, засобів, масовів, засобів масової інформації, я вибачаюсь, так.
Засоби масової інформації.
І я думаю, що це, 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 був великий, це, це було великим фактором створення першої ліги, а також, в першу чергу, дійсно, це завдячуючи тим президентам клубів, лю, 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 людям, на котрих, на плечах котрих утрим, утримання команд. Тому що, як знаємо, на сьогоднішній день бюджет країни, а також і міські бюджети дуже не, не мають змоги утримувати команди. І це практично все за рахунок спонсорської допомоги. Від себе відривають, від сім'ї відривають кошти і вкладають у ці команди. А також завдячуючи роботі на містах, завдячуючи роботі головам федерації, це голова, в першу чергу, голова Тячівської районної федерації Іван Іванович Грабар. Це, розумієте, ви, ви, ви запитали, що чому вони раніше не були готові, то вони йому довіряють, і він десь сказав, що ви йдіть, спробуйте, нічого там такого страшного немає, як може вам здається, спробуйте. Він їх направив, він їм ще й допоміг, крім того, у і Тячівська райдержадміністрація, знаю, в тому році їм багато допомогла для того, щоб вони пішли в цю першу лігу. У Рахівському районі, завдячуючи авторитету Антона Зелінського, також були команди, підключилися і пішли у першу лігу. Ну і в Хустському районі, завдячуючи роботі дійсно Василя Васильовича Форкавця, він дуже хороший фахівець. І
Ну і саме з Хустського району, перепрошую, що перебиваю вас, дотелефонувався до нашої студії глядач. І перед тим, як надати слово, хотів би сказати трохи більше про нього. Це екс-гравець Хустської Оболоні. Це один із чотирьох, принаймні поки що, новачків чемпіона першої ліги Закарпаття з футболу Довжанської Боржави. Це екс-голкіпер команд майстрів і, дозволю собі сказати, з упевненістю один з кращих голкіперів регіону, який, до речі, саме вчора святкував свій день народження. Віктору Драгулі виповнилось сорок років. Отже, від імені творчого і технічного колективу телеканалу Тиса один, від імені газети «Спорттайм», Федерації футболу Закарпаття, міста Ужгорода і, зокрема, від всіх команд-учасниць першої ліги, я дозволю собі привітати пана Віктора з днем народження, побажати йому на наснаги, натхнення у його нелегкій роботі, безперечно, здоров'я, сімейного благополуччя, ну і зрештою, щоби років ще сорок він пограв у football. А тепер добрий вечір.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія. У мене є дві запитання до пана Качура. Е, Віктор, скажіть, будь ласка, як будуть розігруватися, е, ну, коротше, перші, другі, треті місця у першій лізі, якщо будуть дві зони? Це перше питання.
А друге питання, чи задоволені ви першою лігою у дві тисячі одинадцятому році? Дякую.
Ми дякуємо пану Віктору за дзвінок. Ще раз вітаємо вас зі святом. Ну і я дозволю собі, пане Вікторе, трохи втрутитись у відповіді на ваші запитання. Давайте залишимо ми схід і захід. Чи буде вона створена, оця західна зона, на трохи пізніше. А тепер ваша думка щодо першої ліги в сезоні дві тисячі одинадцять, переваги, недоліки.
Е, Скажімо так, е, п- перевагами першої ліги є те, що е, заборонено участь е, гравців за меж області. Е, нат- Натомість е, є, є перспектива, є можливість розвивати футб- е, молодих гравців е, чемпіонатів районів, яких нема, не мають змоги бачити тренери обласних команд вищої ліги, а також команд майстрів. Тобто за рахунок того молоді гравці виховуються в цих командах і готуються для команд вищої ліги області і для команд майстрів. Ну, а не- недоліками, звісно, є на сьогоднішній день це інфраструктура, е, інфраструктура цих е, п- команд першої ліги. Та як ми знаємо, ми е, минулого року, коли створювалося, було прийнято рішення президентами ще один рік дозволити командам грати без, е, навіть декотрі є такі команди, знаємо, що є без е, роздягалень, без теплої води. Ми їм дали рік на те, щоб вони інфраструктуру довели до ладу. Це є недоліком, тому що я вважаю, що чемпіонат області мусить мати досить хорошу інфраструктуру для проведення матчів.
Отже, підсумовуючи вами сказане, в році Євро двадцять дванадцять таких вже ситуацій не буде. Якщо команда згодилась приймати участь у першій лізі, вона повинна дотримуватись регламенту, в якому чітко написано, що повинно бути це, це і це. Я конкретно говорю про трибуни, роздягальні, душові.
Ну, цього року ви знаєте, що на сьогоднішній день є вже, в принципі, наскільки мені відомо, зараз вже є чотири команди, які претендують на вступ до першої ліги східної зони, а так як там звідтам пішли лише команда е, Боржава, Довге, і, наскільки мені відомо, Нарцис Хуст також буде приймати участь у вищій лізі, е, вищій лізі області, то там залишається дванадцять команд. Тобто, а президенти першої ліги, по-, на їхнє прохання федерація мусить ре-, відреагувати, не просили не збільшувати кількість команд, тому що це буде фінансове навантаження. І отже, виходить, на одно місце, на одно місце дві команди. Тому будуть вибиратися команди вже, які мають інфраструктуру, тобто ми будемо над цим працювати.
А тепер хотів би звернутися до вас, Степане Степановичу. Якщо не на всіх, то на переважній більшості, принаймні центральних поєдинків, ви були присутні особисто. Ви мали нагоду бачити рівень новоствореної першої ліги. А яким він був?
Ну, будемо відвертими, що початок чемпіонату він був в якійсь мірі складним у тому, у тому відношенні, що команди, які вийшли, вони вийшли, вони багато років грали в районах в себе. Але, але треба віддати належне, що була проведена хороша підготовча робота, бо пішли тренування команд. І буквально на очах рівень майстерності футболістів він зростав. Покращилося значно суддівство, що немаловажний фактор для гри в football. І, ви знаєте, є більш серйозні вимоги до президентів клубів із Федерації футболу Закарпаття, і цих вимог потрібно дотримуватися. Ми знаємо всі, що Нарцис Кус спробував своїм статутом прийти в це і достроково залишив першу лігу чемпіонату.
Ну, це лише причина прецеденту.
Но взагалі, но взагалі чемпіонат, я вважаю, перша ліга вдався. Це проміжковий між районами і першою лігою на сьогоднішній день. Ще є багато проблем, ми розуміємо. Але сам рівень він значно вищий у районах. І навіть такий простий приклад, от команда Давидкова, Нового Давидкова, вона грає в чемпіонаті зараз в зимовій першості у Мукачівського району. Так вона виграє, вона йде з відривом від усіх, там набагато, не втратила жодного очка, хоч там вона була, закінчила чемпіонат передостанньою. Це то говорить про те, що рівень майстерності команд, які тренуються, він значно вищий. І перша ліга просто, просто вона необхідна, і команди, які е, у східній зоні зробили свій вибір, які прийшли в першу лігу, на сьогоднішній день це підтвердження того, що вони на правильному шляху і їх вже назад не повернеш. Вони попробували, вони спробували цього хліба першої ліги, і болівальники, більше вболівальників, культура і багато інших речей. Вже не можна вертатися назад у райони, тому що це, ну, це не той рівень, скажімо так. І я навіть впевнений, що зараз буде створено, ми повернемося через кілька хвилин, будемо про це говорити, мабуть, із Віктором Миколайовичем, про західний регіон, де буде створена перша ліга. Але я думаю, що вона буде створена, тому що просто альтернативи нема, нема вибору, вона повинна бути. Оця перша ліга, вона просто необхідна. З часом буде іще, можливо, друга ліга якась, але ну, на сьогоднішній день перша ліга це...
Продовжуючи тему, яку ви розпочали, тобто створення західної зони. Два тижні тому голова Федерації футболу Закарпаття Михайло Іванович Ланьо разом із координатором першої ліги Віктором Миколайовичем Качуром провели робочу нараду у будинку футболу з головами районних федерацій футболу, а також міських. До якого консенсусу дійшли на цьому засіданні, дивіться за мить.
У Мукачівському будинку футболу відбулось засідання Федерації футболу Закарпаття за участю керівників районних громадських організацій, де обговорювалось питання розширення географії учасників регіональної першості.
Влада допомагає і є результат. Де не допомагає влада, не І ми
Відтепер другі за значимістю змагання області розігруватимуться у двох зонах – східній та західній.
звісно, не з легких. Я думаю, я думаю, що
Участь у засіданні взяли очільники міських федерацій Ужгорода, Мукачева та Берегова, а також усіх районних організацій за винятком Воловецької та Міжгірської. У них бо поважні причини. Не запрошували голову Тячівської, оскільки робота цієї федерації у функціонуванні першої ліги є показовою. Що стосується мальовничої Рахівщини, то там усе з точністю до навпаки. Районний чемпіонат відбувається на Гуцульщині лише завдячуючи президентам-ентузіастам місцевих команд. Керівний орган громадської організації замість організації футбольних змагань насолоджується гірськими краєвидами. Голова Федерації футболу Закарпаття Михайло Ланьо відмітив позитивні тенденції створення першої ліги. Зокрема, покращився рівень футболу та інфраструктура у Довгому, Буштині, Тересві, Хусті, Тячеві, Вільхівцях, Великій Копані, Ясінях, Золотареві та Богдані. Майже до останнього туру шість команд боролися за медалі першості, а матчі за їх участі збирали великі глядацькі аудиторії. Кожний голова федерації дав характеристику потенційним командам-учасницям першої ліги. Зокрема, двадцятого січня на нараду в будинок футболу запрошені президенти клубів Кольчина, Чинадієва, Чопа, Берегова, Старого Давидкова, Великої Доброні, Заріччя, Ільниці, Плоского, Рокосова, Фанчикова, Арданова, Нижнього Коробця, Бадалова, Перечина, Зарічева, Великого Березного, Оноківців, Великих Лучок, Пейтерфолва, Сторожниці, Худльова, Ракошина, Стройного, Сільця, Дубрівки, Іванівців, Дідова, Сваляви та Серня. Саме від них залежить створення західної зони, зауважив координатор першої ліги, голова Ужгородської федерації футболу Віктор Качур.
На сьогоднішній день Ужгородський район може виставити команди, а саме із сіл Великої Доброні, учасник чемпіонату з міста Чопа, команда імені Кирпи. Сторожниця своєю базою теж може відповідно брати участь в чемпіонаті. Але для цього необхідні кошти, які маються акумулювати у цих клубах.
Скажіть, будь ласка, як гадаєте, наскільки позитивно буде вирішена проблема саме фінансова і взагалі співпраця районної влади з районною федерацією, а відтак допомога командам, які представлятимуть Ужгородський район у чемпіонаті області першої або ж вищої ліги?
В Ужгородському районі влада завжди підтримувала sport, а особливо football. І я думаю, що і голова районної державної адміністрації пан Чорнак, і голова районної ради завжди за те, щоб football в Ужгородському районі розвивався. І вони його підтримують. Як буде вирішене питання в цьому році, побачимо. Я би категорично не говорив, не називав ніяких цифр, але я думаю, що питання буде вирішено позитивно.
Що стосується східної, до розіграшу приєднаються команди Вонігова, Косівської Поляни, Міжгір'я та Білої Церкви. На нараді також обговорювалось питання про ліцензування тренерів, які працюють з командами районного та обласного рівнів, та наставників дитячо-юнацьких клубів. Голова комітету арбітрів Федерації футболу Закарпаття, арбітр прем'єр-ліги Ярослав Козик дав характеристику арбітражу в регіоні. Ярослав наголошував на необхідності збільшення кількості шкіл молодих арбітрів, зокрема у віддалених від обласного центру районах. Робота саме міських та районних голів Федерації футболу в Закарпатті є визначальною, безперечно, у створенні західної зони першої ліги. І якщо, до прикладу, Тячівська федерація футболу, ну, безперечно, на чолі із її керівником, який, можемо його характеризувати як справжнього лідера, як людину, яка докладає максимум зусиль для розвитку футболу у своєму районі, зробила все для того, аби тячівські команди зіграли в обласному змаганні. Попри це, на хорошому рівні залишився районний чемпіонат, то, до прикладу, Рахівська не приклала жодних зусиль для того, аби покращити першу лігу. І е, ваша характеристика, Вікторе Миколайовичу, коротко, голів Федерації футболу міських чи то районних, яких би ви хотіли відзначити, і навпаки, кому ще потрібно працювати і працювати над е, покращенням іміджу роботи в районі?
Ну, характеристику головам федерації, в принципі, не моя компетенція давати. Я думаю,
Ми говоримо через призму конкретно першої ліги.
я розумію, я би хотів просто відмітити такі фактори. Дійсно, що якщо в Тячівській, в Тячівському районі спрацювали не, не на сто, а на всі сто один відсоток спрацювала федерація, то в Рахівському її просто нема. Тому там лише завдячуючи тому, що там президенти клубів і роботі Антона Зелінського, то клуби були залучені. Але що стосується, ми так бачимо, маємо змогу відстежити тенденцію розвитку футболу по області в районних чемпіонатах, то якщо два роки, Степан Степанович знає це, якщо два роки тому Виноградівський район, скажімо так, був передував, ну, три, да, три роки тому Виноградівський район був номер один по серед районних чемпіонатів, То десь потім пішов спад, не було нормального керівництва у федерації і десь пішов спад. На сьогоднішній день бачимо, завдячуючи Чигилю Саші, пішов підйом в Берегівському районі, стрімкий підйом, але побачимо, тому що, розумієте, кожної федерації, та як у обласної федерації її престиж, це кількість арбітрів, кількість команд у чемпіонаті України, у командах майстрів, команд майстрів кількість, то для голів федерації районних міських престиж – це кількість команд, кількість представництва арбітрів в обласній федерації, а устраювати там е, такі змагання на рівні району і казати, що у нас найкращий чемпіонат, це не є показником. Показником є кількість команд в чемпіонаті області. Це, ну, це моя думка, це є в першу чергу. На сьогоднішній день е, дійсно ну, у гірських районах завжди було це, це, це проблема, тому десь е, завдячуючи певним людям, десь, е, слава Богу, тро, завдячуючи Ковбаско, зрушилася робота в Воловецькому районі, була створена команда. Наскільки відомо, що цього року відбувається, відбувається створення, відновлення команди «Верховина» у Міжгір'ї. І то там також ведеться робота. На сьогоднішній день дійсно запущена робота в Перечинському районі, у Березнянському районі, тому що нема команд представників в області. Я розумію, що зараз бюджети обмежені і це, але це дуже, я знаю, що в Березному, будучи сам, коли е, очолюючи команду Айві sport, е, я знаю, як там люди люблять football, їм там football потрібен, тому я думаю, що нам треба голові федерації, керівництву цього віднови, відновити команду. Там дуже люблять, там є прекрасний стадіон, прекрасні умови, треба трошки прикласти зусиль. І, але основні федерації, на які би мало е, опиратися перша ліга західної зони, це все-таки Мукачівського і Ужгородського районів. І відверто сказати, на сьогоднішній день голови федерацій цих районів дуже-дуже слабо відпрацю... е, напрацювали, тому що є, е, можемо відстежити. Е, Дубрівка практично постійний чемпіон е, Ужгородського району. Але Дубрівка до сьогоднішнього дня не має ніякої інфраструктури. Якщо це чемпіон постійний, то яке, яке має бути там останнє місто, якщо вони не мають інфраструктури? Можна проаналізувати три команди, які цього року були у тройці, лише в одного ЧОПа є інфраструктура. Але ЧОП це не є район, районом Ужгородським, ЧОП це обласного підпорядкування місто. І тому я думаю, що це велике недопрацювання і влади Ужгородського району. Я не знаю, де, де недопрацювання, чи голів сіл, чи що, але football і грати при такій інфраструктурі, як на сьогоднішній день є у лідерів Ужгородського чемпіонату Ужгородського району, це ганьба.
Це ганьба. На зв'язку є пан Михайло, що б хотів запитати він. Добрий вечір, ми слухаємо запитання уже вашого змісту.
Добрий вечір. Мені мене запитання до пана Качура. Скажіть, будь ласка, що таке інфраструктура? Тому що ми з Ставного не можемо розібратися, дивимося в калю-